І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM. І сьогодні буду грати в Майнкрафт. Це вже виживання, серія п'ята. Я тут, поки вас не було, хатку обновив. Сюди поставив 4 факела. Сюди поставив печки. Так. Ще наверх треба піти. Тут я теж поставив 4 факела і, як ви думаєте, балкончик на вид в море. Так, драбинка. Тут я говорив, що він буде склад. Тут я вже речі переніс. Просто що треба. Хоп, треба дверцятку просто встановити. Сьогодні в мене по планах піти в шахту. То треба щось сюди вставити. Чого тут не хватає? У мене планчик. Ладно, щось там придумаю. Так. Факела, їжа є. Хоп. Так, біжимо до верстачка. Верстак у мене на першому поверсі. Хоч. Так, треба піти ліжко скрафтити. Бо я в жителів сплю. А якось не по феншую, не по феншую. Оп! 43 факела ламаю. Так. Лучник! Лучник! Отвали. Так, щит, де там мій щит? Щит в мене тут. Не на того ти напав. Бо я не дозволю обіжати мене і мою деревню. Хоп. Тратити. Подходим. Ой, о, а пана, а пана. Треба піднятися наверх, бо там кріпер є. Ні! Ні! Лаги! Мама мія! Мама! Ой, опа, очка. Dance, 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 dance. Танцюємо! Dance, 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 dance. Тут вони б'ються. А утопленник танцює. Dance, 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 dance.
Танцюй, танцюй. Shift! Shift не можна в воді! Тихо. Жрать, жрать. Покушать, покушать, покушать. Оп! Будь мініганом! Ні, живий. Взагалі по планах ще налапати рибки, приручити котиків. Дратуті, дратуті. Бездельник. Єдине, що може, то мене бити. Бездельник. Ще один лук. І теж поламаний. Люблю я поламані луки, походу. Я десь тут пьосика видав. В тамтій серії ви виділи. Де пьосик? Пьосик. А пьосика та нема. Він інвентар нічого не відкрив. Так. Ну що, побігли тут? З котами тими всіма. Так. Біба і Боба. Бібка. Так. Фух, та йомаю. Біба, Боба, вилазим. А, все, ви тут? Саме тяжче зараз буде з тими котами. Оп. Ні! Готові? Побігли. Та йо. То я на кнопку треба ще встигнути. Там ті серії якийсь був. Та ще й мені.
Стоп! Стоп! Оп! Мілісекунди не хватило. Та куди ж ти від деревні свої родненькі? Мілісекунди не хватило. Оп. Та. Вибач, що я вдарив кота, але походу тут буде погоня! Сюди ходи! Я ще не хочеться її вбивати. Швидше просто її кудись загнати. У мене є план. Так от, тишком давайте попробуємо. Ні. Різко, різко. Давай. Я що, буду кота лапати півгодини? Прибіг бобка. Ну знов! Де він? Ах! А, з лапою, з лапою ж, з лапою. Та хвати ламати! І хвати виснути, дурне! Є. Все. Будеш тут сидіти. А я пішов за іншим. Зараз ще півгодини того буду лапати. А потім ще коня. Ну, за конем буде легше. Побігли. Прикус, прикус, быстренький. Поки вижу. Раз. Є. З тим котом було полегше. Та? Дружок, пірожок. Білий баба, ходіть до хати, вас треба відвести. Давайте. Оп. Все, сидіть тут. Я скоренько зганяю за. Будуть в мене білий баба стояти там. Або сидіти. Скоріш всього, що сидіти. І будуть кріперів від хати відганяти. Не війде.
Щось собачку хочу приручити. Як думаєте, з двох косточок приручиться? Хай мені здається, що. Баба! Як буде повідець, ще тих двох приручу. Їхати? Коник, пам'ятаєш мене? Все, ходи. Побігли? Повільно я собі вибрав. Ти, коник, у мене ж будеш. Та, отам будуть ті різні тваринки. Тут сидіти. Зараз, будь ласка, щоб в мене були якісь блоки, блоки. Квіт! Дурне? Нюхай пісок, нюхай. А ти що? Добре, братана. Так. Лише тільки стекло зробити. Походу, то серія просто перевозим речі. Я так, певно, її назву. Та що, в мене є желізко? Скільки, якщо в мене є, то треба. Скільки в мене є? Походу, ми в шахту не підемо. Бо ми я встигну щось накопати. Скажіть, як вам балкончик? І скажіть, чи приручити ще якогось собачку. Я десь попробую зараз друг за два приручити. А якщо ні, то напишіть. Я той косточок добуду. Той пес, певно, туди попанав. Головне не загубити хату. Якщо загублю, супер! Я вам кажу. Мені так повезло в началі, я не хочу, мені потім не везло. Собачки щось я не вижу. Оп! Как там? Там. Що ти не прожимаєшся, а?
Оп, паркур. По деревням. Ой. По ти от. По листві будемо скакати. Чик, чик, хоп-хоп. Тяжкий буде прыжок. Ой! Забув швидкість дати. Я хочу постаратися, щоб відео виходили на ПК. Я попробую, звісно, записати. Думаю, сьогодні. А щось вчора буде. Попробую записати, тому що той ролик вийде. Якраз коли ви дивитесь, він якраз вийшов. Бо я його записую наперед. І ви знаєте, що я приболів, тому що хворенький. І на цій нотці я планував до шахти, але, як видите, не виходить. Тому всім па-па, з вами був Геймер Бум!